В цьому плані. Тільки ніхто не стрімить арта. <laughs> Майже ніхто. Українською. Як справи? Та нормально. Не жаліюся, в принципі. Чат майже пустий. Пише. Всі дивляться. Ти місиш мішу, а що робить? Да. Як всі так хейтери арти, як, а як пограть, то гравців багато. <laughs> Як пострімить, то українською нікого. Ну, буде моя ця робота. Мало танки. Ні, стрімлять багато рибалка, а от арту то взагалі, ну, дуже мало, дуже-дуже мало артоводів, хто би стрімив арту саме. Там на пальцях обсчитатися можна одної, одної руки. Не попав, дивно. Як на тверезу грати? Просто сідаєш, граєш, та й все. І буде тобі щастя. Сьогодні голдом засадив грилю. Привіт, Сергій. Нормально, тисяча сто дев'яносто, непогано. Це на чому так? І карта улюблена? Не то, щоб є прям улюблена, є просто хороші арти. Як от ця, наприклад, двісті дванадцята, непогана арта, я рахую. два шістдесят один хороша, Бартобат прикольний. Лорка восьмого левела класна, М п'ятдесят три п'ятдесят п'ять класна. На тверезу я статист. О, бачиш. Сідаєш та й граєш собі, та й все. тридцятого можна було б кинути. Він зараз тичку десь буде від'їжджати. Все рівно нема сильно в кого стріляти. М, ясно. Вистрілив. Ясно. Перельот, угу. Саме так. Тут номад десь стоїть. В кущах. Вони би їх випустили, я би їм оглушки дав, їм би було легше воювати. А вони не хочуть. Будуть вигрібати, значить. Ще їм зараз чарфутур в сраку заїде і буде геть гаплик. Здавай назад, братан. Якими модами? Е... Модпак в мене від протанки. Плюс Battle Assistant на польот снаряда.
КПЗшка фігню якусь робить. У. Чому все про танки? Бо це найкращий модпак. Об'єктивно, це найкраще. Найкраще і най... найшвидше роблять всі свою роботу. Через те так. двісті дванадцять нормально, Сергій, нормально. Заберуть його, ні? Заберуть, добре. Джова, ну. ХЗ. То вже кому що подобається, як то кажуть. На тобі. Ого, п'ятсот вісімдесят три одної тички. Це була гарна тичка, до речі. Ще раз так я би двох забрав би. Вже чотири роки. І що, не банять, Пет-, Петі? Ну, значить, ти не попав під акцію бана. Під роздачу, як то кажуть. Добре, Ваймікса я не покидаю більше. У нас Гонсало на базі стоїть, оце дуже класно. За Вангу. Нагадай мені, що таке Ванга, бо я не пам'ятаю. Опа, Вазік. Я ідеально зведений сюди. Лови Вазік. Подарунок з небес. Бам. Слабенько залетіло, я розраховував на більше, ну але окей. А, а, все зрозумів, все, я згадав. Ну да, за таке банили. І жорстко причому. Оля, привіт, привіт. Дякую за кавку. Автоприціл то зло. А я сюди не прокину. Я б сюди ще, може, прокинув би. Ну, є сенс базіка. Тобто вазіка далі контрить. Лови, братан. Гарно стоїш. На ще тобі. Ціль накрито. Хоч би хтось стрілив. Знов по глушці ніхто не стріляє. Тим і зараз багато хто користується. Такі шоти люди видають рандомні, просто страшне. Так, цього добили. Йдемо Скорпіона, може мучить. А, Скорп назад здав. А що два п'ять два фуловий боїться нещасного Скорпіона? Ну що думаєш, що може Бураски його завалить? Навряд чи. Міг би просто виїхати та й роздати лящів.
Зніми оглушку, братан. Або, в принципі, яка різниця. Я все рівно в камінь попаду, то й камінь різниця, оглушка, не оглушка. Тоже я теж, теж не банили. Значить, вам пощастило обом. Ви не попали в цю промоакцію, та й все. Скор просто виїжджає, з вертуха надає. Нормально. Банять, банять. В ангар іди. Пробили пацана, нарешті. Ще як банять Петі. То, що це заборонена модифікація. Я не розумію, як у нас здох е, фуловий два п'ять два. Це дуже дивно для мене, але танкісти вони ж такі. І цей зараз там же здохне. Сучки, що ти? Телепень. Просто телепень. Як можна виїхати на заціленого бураска? Отак на, на халяву віддатися. Я не доберу його сплешом, але спробую. А, в камінь, само собою. Ну, двісті дванадцятий другий забрав його, нормально. То донатить, того не банять. Ні, Петя, це так не працює. Це працює трошки інакше. Ну, їм не вигідно банить всіх, ну, типу, онлайну не буде. Не забанять раз півроку там тих десять тисяч людей, та й все на тому. А перматч видадуть тільки там півтори-дві тисячі гравців. Сушка дарма їде, мені здається, але... Хто я такий, щоб його вчить грати? Три тисячі злот потратив на танки. О, я вже й не знаю скільки, ну але теж дофіга. Що в злотих, що в гривнях. Особливо багато, коли стримить почав. Залетіло, добре. Сушка вижила, це дуже добре. Де Т тридцять дівся? В нього ХП ще багато. Я боюсь, що Т тридцять сюди приїде. А, він не поїхав. Ти <gasps> що? Ти що, ти що, ти що? Треба його розвалювати п'ять секунд. Пофігу на арту, треба розвалювати тридцять три.
Добре. Зняв моментально. І цей попав. Дуже добре. Тільки на Новий рік. Ну да, до речі, новорічні коробки це імба. А от тепер ми в жопі. Бо сушка може тупо не, по... не пересвітити тридцятого. А ми КД дуже довго з другою артою. дев'ять секунд. чотири, блін. Кину. Дуже погано, дуже-дуже погано, блін. Нащо він це зробив? Коробки, коробки буду третього числа відкривати, Сергій. Бо мені занесли на коробки. Вчора дрон дуже, дуже добре заніс на коробки. Так що буду відкривати. Тепер у нас питання. Поїдете тридцять. Бан тридцятому прицел сто відсотків читер. Може бути. Там фаза біситься, що Т тридцять читер. Йоу, що там ліхт? Ні, взводом не граю. О, бачу ліхт, бачу, бачу, бачу. Добре, дякую. Він поїхав. Блін, мені треба попадати. В ангар. Ха! О, хороший бій. Отаке я люблю. Витягнули. Артовод на двісті дванадцятому красавчик поїхав світить його. Отаке я люблю. Скільки, не знаю, Сергій, подивлюсь, яка ціна буде. Майстер. Добрий день. Оце хорош. На холодосі я дуже давно майстра не брав. У мене нема запису з майстром. Все, буде новий відос з холодосом. Я дав чотири ка сумарки, трошки більше, чотириста. Бімба. А хто в топі по дамагу? І по досвіду? А? А? Ні, ну сушка теж гарно зіграла. Артовод другий дав мало, але він зробив дуже розумну річ. Він поїхав і посвітив Т тридцять. Просто бомба.